Вітаю ви на каналі Стежками історії. І сьогодні частина двадцять четверта розповідей про гетьманів та козацьких отаманів України, в яких говоримо про останнього козацького гетьмана Війська Запорозького, графа та генерал-фельдмаршала Російської імперії Кирила Григоровича Розумовського. Народився Кирило Розум вісімнадцятого березня тисяча сімсот двадцять восьмого року в селі Лемеші Козелецької сотні Київського полку на Чернігівщині в сім'ї реєстрового козака Григорія Розума. Старший брат Кирила, Олексій Розумовський, тисяча сімсот тридцять першого року завдяки своєму неординарному голосу потрапив до придворної капели в Петербурзі і невдовзі став фаворитом цариці Єлизавети, а після її вступу на престол тисяча сімсот сорок першого року дістав від неї високі чини камергера та генерал-поручика і тисяча сімсот сорок другого року таємно обвінчався з нею. У тисяча сімсот сорок третьому році улюбленець імператора відрядив свого молодшого брата Кирила інкогніто у Німеччину та Францію для здобуття освіти. У Берліні Кирило навчався у відомого математика Ейлера, потім слухав лекції у Геттінгені, подорожував Францію та Італію. У тисяча сімсот сорок четвертому році Кирило разом з братом отримав від Єлизавети титул графа. Після графського титулу Кирило Розумовський отримав складний герб. Це щит, розподілений перпендикулярно. Він мав золоте та чорне поля, на яких було зображено двоголового коронованого орла, змінних з полями кольорів, чорний на золотому і навпаки. На грудях орла синій щиток із срібним панциром, пробитим двома червоними стрілами. На щиті лежить графська корона. І щитотримачі праворуч – це козак, верхня частина одягу синя, а нижня червона. І ліворуч поляк, верхня частина одягу червона, а нижня навпаки синя. Девіз герба «Фамам екстендере фактіс», що в переводі «факти поширюються поголосками». У тисяча сімсот сорок п'ятому році Розумовський повернувся до Петербурга, і його через рік вісімнадцятирічного хлопця було призначено президентом Петербурзької академії наук. Ну, звісно, що враховуючи його особливі здібності і накопичене в науках мистецтво. За бажанням імператриці Єлизавети двадцять сьомого жовтня тисяча сімсот сорок шостого року Розумовський одружився з її троюрідною сестрою фрейліною Катериною Іванівною Наришкіною. У подружжя було шість синів і п'ять дочок. Завдяки зв'язку з Олексієм Розумовським Єлизавета була дуже прихильна до України.
Ідучи назустріч проханням Олексія Розумовського та козацької старшини, Єлизавета Петрівна відновила гетьманство, скасовано після смерті гетьмана Данила Апостола тисяча сімсот тридцять четвертого року. І у тисяча сімсот сорок сьомому році вона призначила на посаду гетьмана дев'ятнадцятирічного Кирила. А у тисяча сімсот п'ятдесятому році Кирила Розумовського було формально обрано гетьманом на раді у Глухові. З цієї нагоди Михайло Ломоносов склав свою ідилію. З відновленням Гетьманщини Україна Часи прийшли нові люди. У тисяча сімсот шістдесят третьому році Розумовський повернувся в Україну для завершення реформ. Він мав сподівання зробити посаду гетьмана такою, що передається як спадщина його роду, і звернувся до цариці з челобитною з цього приводу. Але цариця дуже розсердилася і тоді ж вирішила знищити гетьманство в Україні. Кирила Розумовського викликали до Петербургу, і цариця забажала від нього прохання про відставку. Кирило довго не наважувався на цей крок, але врешті-решт погодився і десятого листопада тисяча сімсот шістдесят четвертого року царським указом гетьманство було ліквідовано. Але, винагороджуючи Кирила Розумовського за облишення ним посади гетьмана, Катерина Друга надала йому звання фельдмаршала. Останні роки життя Кирило Розумовський провів у Петрівсько-Розумовському під Москвою, а згодом у Батурині, де й помер у віці сімдесяти чотирьох років дев'ятого січня тисяча вісімсот третього року. У Воскресенській церкві Батурина над могилою Розумовського у дві тисячі тринадцятому році встановлено копію його надгробка, що був зруйнований радянським тоталітарним режимом у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. У місті Батурині встановлено пам'ятник гетьману Кирилу Розумовському. Ім'я Кирила Розумовського носять вулиці у Батурині, Борисполі, Гоголеві, Ізюмі, Яготині та інших містах і селах України. Ну що ж, на сьогодні серію розповідей про гетьманів та кошових отаманів України завершено. Це для мене було також певним новим експериментом, тобто створення YouTube каналу та відкриття для себе нових сторінок української історії. Адже навіть наше покоління, не кажучи про наших батьків чи дідів, не мало доступу до неспотвореної української історії часів Гетьманщини та не вивчало її так у школі. Надіюсь, що із симбіозу Ютубу та циклу розповідей усіх двадцяти чотирьох серій про гетьманів кожен з глядачів знайде для себе щось цікаве, пізнавальне та корисне. І, до речі, буду вдячний за коментарі та відповіді на питання, хто, на вашу думку, був у трійці кращих гетьманів України. І ще, якщо цікаво та в коментарях ви про це напишете, то я підготую як бонус двадцять п'яту частину, в якій розповім про останнього кошового отамана війська Запорозького, який прожив аж сто дванадцять років. На все добре!